Меморіальну дошку загиблому атовцю Андрію Терещенку встановили у Черкаській школі номер тридцять. Так вирішили увічнити пам'ять про Андрія його однокласники. На урочисте відкриття прийшли бойові побратими загиблого, друзі й рідні, учні й педагоги. Вони сподіваються, українці завжди пам'ятатимуть подвиг земляка, який віддав життя за мир Україні.
Андрію Терещенку було двадцять три. Хлопець загинув, боронячи Донецький аеропорт. Трагедія сталася другого грудня. Лікарі намагались врятувати бійця, але поранення в голову було смертельним.
Після похорон ми з хлопцями зустрілися і запропонували, ну, треба якось пам'янути Андрія, не просто там словами, а так, щоб запам'яталося дійсно. Єдине, що таке придумали, це пам'ятна дошка. Це таке, знаєте, щоб кожен, хто буде заходити в школу, щоб він згадував, що є такі люди, які не відмінники, але вони щирі завжди, патріоти. Вони зробили крок вперед, пішли на війну, і шкода, що їх не стало.
Добрий і веселий. Таким запам'ятав Андрія його класний керівник Віктор Канівець. Він розповідає, після школи Андрій відслужив в армії, а у серпні минулого року був призваний до лав Збройних сил України до дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. У звістку про загибель педагог повірив не відразу.
Ми узнали це, думали, що це просто однофамілієць, а коли показали по телевізору, то, оказується, це був наш випускник. Так що з болю, звісно, ми це сприйняли, що Андрій так. Він взагалі був і спортивний хлопець, не думали, що він, думали, що може і пронесе, а так вийшло.
На відкриття меморіальної дошки зібралась вся школа. Прийшли й бойові товариші загиблого, рідні та однокласники. Батько Андрія Сергій Терещенко за такий жест вшанування сина щиро подякував.
Нам приємно, що <clears throat> не забувають е, е, воїнів, і, в частності, чи і мого сина, що тих, хто воює за Україну, пам'ятають.
Юлія Порпленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.